Мої вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас із Києва. Разом з вами я привітаю нашого гостя. На зв'язку сьогодні буде авіаційний експерт Костянтин Криволап. Пане Костянтине, доброго дня, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Ну що ж, ми говоримо з вами а, в час, коли вже майже другу годину поспіль триває повітряна тривога по всій Україні. Але ми про це також поговоримо і про, поговоримо про цей наступ, який був анонсований Росією, однак провалюється, про наші можливості авіації. Але почати все ж таки я хотіла з події, яка трапилася нещодавно, і хотіла би вашу оцінку, що ж це насправді було, про практична несправність чи все ж таки замах на Урсулу фон дер Ляйн. Я глядачам нагадаю, що через російське, нібито російське втручання в роботу навігації літак Урсули фон дер Ляйн довелося заводити на посадку за допомогою паперових карт. Сигнал джі пі ес заглушили. Чи вдалося вам ознайомитися, що там відбулося? Троє чиновників, я бачу, обізнаних про подію, заявили виданню Financial Times про підозру, що причина інциденту – російська акція зі створення перешкод. Вся джі пі ес-система аеропорту вийшла з ладу. Це однозначно було втручання. Я нагадаю, що сталося це під час заходу на посадку в болгарському Пловдиві, і літак з главою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйн позбавився електронних засобів навігації. А донедавна вважалося, що ну, ми не бачили таких замахів на лідерів світових. Ем, вважалося, що це певне табу. Однак ми знаємо, що Росії, для Росії не існує навіть правил ведення війни. Що насправді відбулося з цим літаком?
Давайте почнемо з того, що було, ну, фактично можна зафіксувати. Да? Фактично, Пловдив знаходиться десь двісті - двісті п'ятдесят кілометрів від е, того краю, звідки з Чорного моря могли зайти російські або підводна лодка, підводний човен, або якийсь корабель, ну, тобто доставити якісь засоби РЕБу. Да? А якщо вважати, що це було е, сухопутної частини, скажімо, з Криму, то це буде за п'ятсот кілометрів. У росіян є системи е, Тоболь, є система Краснуха-чотири, вони здатні діяти на триста кілометрів. Може, вони в якихось умовах зможуть там подолати більшу відстань і зробити таку неприємну річ. Взагалі, як це працює? Да? Що, що було от подавлено? Коли кажуть про паперові е, карти, <laughs> то, то я трохи сміюся, дивуюсь, тому що це не зовсім відповідає дійсності, це скоріш таке журналістське таке, е, такі, <laughs> така алегорія, знаєте.
Карти. Ну, метафора така, да, можливо, да.
Метафора, да.
Так от, що там, як це працює? Є сигнал супутника, який дуже точно, дуже чітко видає свої координати і видає час, коли він подав цей сигнал. За допомогою там же тріангуляції, іншої обробки інформації, можна встановити точне місце знаходження об'єкту, в якому ти знаходишся. Да? Чи то літак, чи то машина, це не має суттєвого значення. І це в штатних системах авіаційних цивільної авіації там не, запра... не зашифровані дані, тому вони не захищені. Військових вони захищені, а тут вони не захищені. Тому е, таке втручання, коли подається сигнал більшої потужності, ніж сигнал, який випускає там супутник, а він там досить невеликої потужності випускає сигнал, е, то таке, ну, глушіння можливо, і воно е, під час військових дій України з Росією вони постійно використовуються що з нашої сторони, що з російської сторони. Тепер те, що стосується <clears throat> самого, самої посадки. Ну, принципово Урсула нічим там особливо не ризикувала, тому що є ще система посадки за інерційними системами, так, так звана І Н С, є система посадки за е, радіолокаційними станціями, там радіомаяки стоять, і так, так звана інструментальна посадка. Тобто е, пілот навіть в повній темноті, повній там е, погана видимість, він е, за приборами за, е, сідає і е, робить цю посадку, і нічого в цьому такого, ну якщо фахові пілоти, то нічого в цьому такого смертельного немає.
Угу. Угу.
Це те, що стосується Урсули. А от чи могло бути таке, що десь в Пловдіві або в Софії були встановлені російські системи, які були здатні там на п'ятдесят, на сто кілометрів втручатися в роботу джі пі ес, це велике питання. І ми знаємо, що болгарська сторона не завжди, там, скажімо, дуже дружелюбна до України. Бувають ситуації, коли вони е, ведуть себе не зовсім, ну, скажімо так, е, приємно для України. Є в них там і видання, які прославляють російську авіаційну і не тільки авіаційну ракетну техніку.
Угу. А, ну, добре, тоді у такий спосіб, чи можемо ми говорити, що є певний інструмент для запобігання таких екстраординарних ситуацій на сьогоднішній день? Ну, з огляду на те, що гонка роз-, озброєння розв'язана Путіним і тепер в колі так званої групи ризику будь-який політичний лідер.
Тут треба... Да, Європа повинна розуміти добре, що те, що коїлось там о, на, в, на, на Балтиці, це не випадкові такі ситуації, коли там щось глушили, якісь військові бази, які там знаходились там поруч. Тут треба розуміти, що тут нема в Болгарії нічого такого, що може бути сприйнято як військова допомога України, Україні і ну, з оціми радіотехнічними або авіаційними засобами. І те, що це спрямована акція проти е, держави Є С. І це треба розуміти. І не просто проти держави Є С, а проти лідера держави Є С. Це дуже серйозно, і е, Європа повинна вже зрозуміти, що або треба включатися в цю боротьбу з Росією наповну, або е, отак от продовжувати викликати глибоке занепокоєння.
Ну, і тим занепокоєнням викликати вогонь на себе, як ми бачимо, так.
Ну да, <laughs> да, звісно. Да.
Та, ще одна трагедія сталася. Ну, тут не можна говорити про трагедію, все ж таки вдалося уникнути. Однак те, що відбулося на літовищі у Польщі, трагедія з еф шістнадцять, диспетчер міг переплутати літаки, кажуть ваші колеги-експерти, з'явилися нові деталі авіаційної трощі еф шістнадцять у Польщі. Я лише нагадаю, що тепер оприлюднені нові дані щодо цієї катастрофи, яка сталася двадцять восьмого серпня, розбився під час підготовки до авіашоу літак еф шістнадцять. А взагалі-то ми весь час говоримо про еф шістнадцять, забуваючи, що це, ну, не остання модель, там еф тридцять п'ять чи тридцять шість, п'ятий, да?
П'ятий, да, Еф тридцять п'ять.
Так, і, тому, і ми так весь час кажемо про еф шістнадцять, ну це було тривалий час наше омріяне диво, мріяна мрія наших ЗСУшників. А направду кажучи, чи можна було цієї аварії уникнути щодо еф шістнадцять, чи певним чином техніка виходить з ладу, вона модернізується і варто було би про це пам'ятати?
Ну, я хотів би сказати, що в цей же час досить сучасний, не то, що, не те, що досить сучасний, а абсолютно сучасний літак еф тридцять п'ять е, зазнав катастрофу в Америці.
А, до речі, так.
Е, це, це не є якимось дивом, це така е, авіаційна техніка, вона досить складна.
Угу.
Це вершина машинобудування, радіобудування, електронного будування, це вершина всього. Да? І е, тому там досить складні системи. Ці складні системи інколи відмовляють. А якщо до цього ще все робиться для того, щоб вплив людини був мінімальний, але людина все ще впливає на всі процеси, які, ну, пов'язані з експлуатацією цієї техніки. Тому е, такі речі, вони відбуваються, вони будуть, і запобігти їм повністю е, неможливо. Все робиться для того, щоб зменшити цей вплив, але він все одно буде, і все одно будуть такі катастрофи, трощі і жертви.
А сам факт, все ж таки ми бачимо, наскільки напружена ситуація з огляду на можливість вторгнення Російської Федерації в, вглиб європейського континенту. А наскільки доречні ці авіаційні шоу? Звісно, це певна демонстрація сили і могутності. Однак, чи тут що на терезах? Все ж таки необхідність військових навчань чи цих цивільних авіаційних шоу?
Розумієте, тут от е, ситуація з, з базою, з авіаційною базою в Румунії, яку намагаються використовувати і будуть використовувати для того, щоб збільшувати тиск на Росію.
Угу.
На цю базу переводять зараз багато літаків еф тридцять п'ять. Румуни заказали собі тридцять два літака. Таким чином вони війшли в двадцятку країн, які мають еф тридцять п'ять. І це не буде пряме втручання в військові дії. Може, колись це буде, але зараз це буде просто демонстрація з боку НАТО своєї потужності, своєї сили. Тому що що може протиставити Росія з іншого боку? Літаки четвертого покоління плюс, там Су тридцять п'ять Ес, це несерйозно. Протиставити їм Су п'ятдесят сім, так би мовити, літаки п'ятого покоління, ну їх там десять, ну дванадцять штук, ну, ну взагалі, а, а чим протистояти, да? І Європа, і НАТО, вони повинні постійно показувати свою велику спроможність. І от такі от е, <clears throat> летовища, видовища і оці картинки, вони необхідні для того, щоб показувати, показувати свою могутність. Тому, я думаю, це все оправдано. А чи пов'язано це з експансією Росії? Да, Польща зараз е, дуже серйозно е, озброюється, дуже серйозно, по, по всім видам. І по землі, по танкам, бронетехніці, по літакам, і по е, системам виявлення, і радіолокаційні станції «Петріот», і комплекси «Петріот», і е, системи спостереження від компанії «Тіком», прив'язні аеростати, чотири прив'язних аеростати, які там розташовані на великій висоті, там чотири тисячі метрів, і здатні е, бачити на чотириста кілометрів е, на схід. Це все дуже серйозно. Польща більш ніж інші країни готується до е, протистояння з Росією. Е, але така, таке мероприємство, як оцей захід, він повинен був бути, тому що ну, це необхідно робити в рамках політично-дипломатичної місії.
Угу. Ну і тепер, якщо вже ми торкнулися цієї теми, ця так звана війна за небо, на чиєму боці зараз всі переваги, на боці якої країни? Ми пам'ятаємо про допомогу, яку надавали нам французи, їхні міражі, давайте оглянемо. Ну і е, літаки, які зараз є на озброєнні в Україні. Я от, до речі, пригадала буквально на, там, за рік на, до, напередодні буквально війни з'явилося повідомлення про те, що Одеський авіазавод підготував якраз для Зе Се У модернізований літак Ел тридцять дев'ять М. А наскільки він був ефективний, випробування відбулися вже тоді, мені здається, це був двадцять перший рік. Наскільки вони ефективні і наскільки дійсно ми можемо тут розвивати власну промисловість в цій царині?
Ну, це, це від бідності, знаєте, так просто називаючи речі своїми іменами, там це від бідності.
Ну, це, знаєте, є класна приказка «гуль, гуль на видумки хитра», да.
Да, да, да. Ел тридцять дев'ять – це учбовий літак чеського виробництва, який прийшов на зміну Ел двадцять дев'ять, радянському літаку. Це саме перший літак, на якому навчаються пілоти. Це перший турбогвинтовий літак, на якому вони навчаються. Спочатку поршнева авіація, потім вже турбогвинтовий. І е, коли, ну, починаючи там десь з двохтисячних років, Україна перестала від Росії отримувати щось схоже на модернізацію, оновлення техніки. Ну і Україна не особо наполягала на цьому. Ну так воно, е, наші міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім, останні їх модернізації проходили там десь до двохтисячного першого, другого років, там не, не пізніше. І тому, коли з якоїсь своєї авіації згадали про Ел тридцять дев'ять, який можна використовувати, якщо навішати на нього там різні пілони, то можна використовувати його як штурмовик. Ну, а цьому авіазаводу одеському, мабуть, треба було якось заробляти кошти, якось виживати, тому що роботи не стало. І вони придумали таку модернізацію. Нічого іншого я, я в цьому там якоїсь серйозної авіаційної напруги або <laughs> авіаційного такого тиску я в цьому не бачу.
Ну, але ж краще, ніж нічого. Ну, і тим більше, що це ж навчальна бойова машина, її можна, можна розвивати і удосконалювати.
Ну, трохи можна, але не особливо.
Щодо французьких міражів, на, тут, тут ж питання ще й в кількості.
Ну, французькі міражі ще могли, та й передали, знаєте. Могли передати більше, могли передати, ну, якщо б домовились на зміну в ескадрильї Катару, яка має королівські сили Катару, мають дванадцять літаків, озброєних ракетами «Метеор».
Угу.
Ну, ракета «Метеор», вона здатна літати там на двісті п'ятдесят-триста кілометрів. І тоді такий, <laughs> ну, трохи недолугий в порівнянні з Су тридцять п'ять С Міраж міг би бути серйозним літаком, який би серйозно загрожував літакам Су тридцять п'ять Ес або Су тридцять чотири. Ну, при умові, що він був би підтриманий літаком дальнього радіолокаційного виявлення Сааб триста сорок. От тоді б ця сварка могла бути досить ефективною. А поки що міражі ми використовуємо для того, щоб дати, кидати французькі е, бомби, прикривати кидання французьких бомб «Хаммер» в кількості, там нам французи обіцяли п'ятдесят бомб на місяць. І е, знищення шахедів, які літають там, коли вони залітають на нашу територію. Вони міражі в складі інших сил теж приймають участь у збитті цих шахедів. Але їх, скажімо, вплив не дуже великий, тому що дуже різні швидкості. Якщо там хоче летіти реактивний шахед, тоді його більш-менш зручно збивати. А якщо летить звичайний шахед на швидкості там сто тридцять кілометрів, то міражом або еф шістнадцять його збити дуже важко.
Угу. Ну, на сьогоднішній день п'ять в нас родів авіації, якщо я не помиляюсь. Давайте ми оглянемо, де тут е, не вистачає нашого потенціалу і де нам потрібна допомога. Бомбардувальна, штурмова, е, винищувальна, розвідувальна, транспортна. Як, що потребує стратегі, зі стратегічної точки зору, що потребує найбільшого ресурсу?
Ну, розумієте, бомбардувальна і винищувальна, між ними там така досить тонка грань. Якщо це стратегічна, то великі бомбардувальники. А, а от Су двадцять чотири, він теж вважається бомбардувальником. І Су тридцять чотири російський вважається бомбардувальником. Але от, наприклад, Су тридцять чотири він може виконувати функції винищувача в тому числі, як і Су двадцять чотири. Це обмежені функції, але він може їх виконувати. Точно так же, як винищувач, скажімо, там Су двадцять сім може виконувати функції бомбардувальника. А те, що стосується штурмової авіації, то тут питання дуже складне, тому що ця війна показала, що штурмовики можуть діяти досить в обмеженому, в обмежених територіях, тому що е, лінія бойового зіткнення стала такою лінією, через яку системи П П О, ну, за, за наявності таких систем П П О дуже важко проникнути. І це стосується як наших літаків, так і російських літаків. І тому штурмова авіація в цьому питанні, вона, ну, мені здається, не може бути такою ефективною. Ми використовуємо її, тому що у нас є такі можливості, тому що у нас є такі літаки, тому що у нас є там ці некеровані е, снаряди, е, ракети, але це не може бути в тих е, об'ємах, в тих кількостях, яких зазвичай по натівським стандартам застосовується штурмова авіація. От у НАТО є літак А десять, такий Thunderbolt, він прилітає, у нього така дуже потужна пушка, він цією пушкою там перетворює фарш все, що він бачить. Да? Так от, в цій війні це неможливо. При тому, що це найпотужніший, найсерйозніший, наймогутніший штурмовий літак в світі, але він тут мало чого зможе зробити.
Угу.
Ну, його просто не допустять. Така велика насиченість систем протиракетних, протиповітряних цілей.
Угу.
Те, що стосується транспортувальної авіації, ну, у нас вона є, є декілька і А сімдесят, і Ан сто двадцять чотири. Якщо буде потреба значно збільшити, то я думаю, тут ми можемо зробити, але транспортні літаки поки що у нас серйозно над нашою територією не літають. Я не думаю, що найближчим часом вони полетять. Ну, от фактично і все.
Угу. Ну і я нагадаю, що третю годину, вже пішла третя година цього повітряного терору. Частина дронів над Київщиною вже стало відомо розвідувальні, ці так звані гербери. З камерами вони фіксують розташування протиповітряної оборони та критичних об'єктів. Ну і, схоже, триває дорозвідка для нових масованих ударів, до яких вдасться Росія найближчим часом. На вашу думку, ці гербери, нескінченні гербери, які летять, летять, які їх вдосконалюють, ну тепер ми бачимо з камерами, така масована третю, третю годину поспіль атака серед білого дня на початку вересня, коли навчався, почався, почався навчальний процес, і наші діти сидять в підвалах, в бомбосховищах вже третю годину. Про що це свідчить, про що це говорить? Ну і зрештою санкції, які могли б призупинити цю виробництво гербер, можливо це чи ні?
Я думаю, що це не санкція як справа. Тут треба знищувати ті, ті міста, де вони виробляються, де вони збираються, де вони потім зберігаються, звідки вони відправляються. Треба розуміти, що <clears throat> росіяни будуть збільшувати свої спроможності стосовно запуску шахедів. Вони зараз будують одинадцять локацій, з яких вони збираються запускати шахеди. Це додатково до, до тих, що зараз є. Зараз там шість чи сім локацій використовується, і це ще додатково одинадцять. І це вони всі розташовані поблизу від кордону з Україною. Вони всі ховають їх під землю, тобто простими дронами їх ти вже не візьмеш. І е, завод в Єлабузі поширює своє виробництво, і треба розуміти, що росіяни будуть виходити на ті цифри рано чи пізно. І це цифри такі чотири тисячі на місяць вони збираються запускати найближчим часом. І це реальна цифра, я маю на увазі саме шахеди. А те, що о, по нашій території вільно літають розвідники, і <clears throat> ми там щось намагаємося з ними зробити, і вони три години літають, то це, е, як вам сказати, я вже більше року кажу, що росіяни не будуть миритися з тими е, можливостями їх шахедів, з ураженням там п'ять-шість відсотків від тої кількості, які вони відправляють. Вони з цим смирятися не будуть, будуть щось робити. Вони роблять це. А ми з того часу мало чого зробили, крім того, що заявили, що ми будемо збивати ці шахеди за допомогою дронів-перехоплювачів. Але щось я не бачу великої ефективності в появі цих дронів-перехоплювачів, хоча ми про них кажемо вже дуже досить давно. Я е, думаю, що ефективність цієї системи знищення шахедів, коли вони тільки перелітають через територію, е, лінію бойового зіткнення або через лінію фронту, або через кордон, е, на, е, за сто кілометрів від цієї лінії, е, починати знищувати шахеди за допомогою легкомоторної авіації, це реальна справа. Але в цій справі немає грошей. І тому, що там немає грошей, там немає на чому заробляти. І тому цей напрямок не розвивається. Якщо б у нас були е, літаки, які здатні, легкомоторна авіація, яка здатна збивати ті ж самі розвідники, ті ж самі шахеди, а це все можливо, то у нас була б зовсім інша ситуація.
Угу.
І наші діти, і моя донька в тому числі, не сиділи зараз в бомбосховищі.
До, до речі, якщо я не помиляюсь, до Єлабуги наші дрони долітали вже.
Долітали, да.
Долітали. А,
І, і один раз, да.
так, що стосується тепер фламінго, його сила і міць, тому що цю українську крилату ракету ми про неї вже доволі довго говоримо. Які тут перспективи в можливостях використання фламінго?
Знаєте, тут фламінго тут дуже м, такі м, дивні і цікаві речі кояться. З одного боку, заява про фламінго, вона, е, ну, мене, на всяк, так можна сказати, ну, дуже, я дуже зрадів цьому. Я е, сподівався, що ми зараз будемо бачити все це, що одна ракета на день – це серйозно, сім ракет на день – це зовсім серйозно. Ми зараз будемо це знищувати. Але коли я узнав, що три наших ракети «Фламінго», запущені по Криму, вразили пограничну заставу, а оце зараз був вже не шахед. Тобто не, не Гербера, це був вже шахед.
У вас за вікном це ми почули зараз, і в нас чутно також, так.
Да, да.
Ну, так от, е, ця історія каже про те, що е, я ж забув, що хотів сказати.
Стосовно фламінго, та, стосовно фламінго.
<laughs> А, фламінго. Так що, що ці три фламінго, вони вдарили і знищили одну погранзаставу, і там вражений якийсь катер, то я зовсім не розумію, яким чином три з половиною тонни вибухівки е, знищили так мало.
Погранзаставу, да. Угу.
Оце мені не зрозуміло. Або воно впало там не там, де треба, або заявлена точність нема, не та, або бойова частина не та, або щось там не те. І я зараз, як і все наше суспільство, буду досить серйозно спостерігати за успіхами фламінго, тому що до цього у нас там були ракети-дрони, яких ми не побачили, до цього у нас була запущена балістична програма, яку ми не побачили. Ну, щось тут, мабуть, не зовсім так, як хотілося б в нашому датському королевстві.
Ну, значить, будемо вдосконалювати. У нас іншого, іншого шляху, зворотнього шляху в нас, в нас немає.
Нема.
Та. А,
Я ще вчора казав, що ми, що я впевнений, що цей проект дасть досить серйозні наслідки, дасть високі результати, ми будемо знищувати військово-промисловий комплекс Росії. Але після того, як я дізнався про результати, то я трохи так почав не зовсім скептично, але так з, з великою увагою спостерігати за тим, за цими процесами.
угу. Ну, і я хотіла би звернути і вашу увагу, і увагу наших глядачів на перемовини, які відбулися між лідерами Китаю і Росії. А, відбулася ця зустріч в Пекіні, і чи не вперше Сі публічно назвав Китай і Росію основними переможцями у Другій світовій війні. І тут не треба бути великим аналітиком, щоб зрозуміти, що це якраз очевидний сигнал для того, що якраз ці двоє можуть поділити і пере, переподілити всі результати і досягнення після Другої світової. Наскільки дійсно цей новий альянс військовий вже склався, і які ви бачите ризики для Сполучених Штатів, які на чолі з Дональдом Трампом все-таки таку позицію очікування займають? Поки в Трампа з-під носа Путін, Путін забирає найбільшого можливого союзника Америки.
Ще на початку е, гарячої фази цієї війни було зрозуміло, що Америці треба е, зробити все для того, щоб, якщо не перетягнути Росію на свій бік, то хоча б зробити її нейтральною. Е, це не зовсім вдалося, я б сказав так. І зараз для Китаю дуже важливо, щоб Росія не була на боці Америки, щоб Росія зберігала свій нейтралітет в цій, в цих відносинах між е, Америкою і Росією, і Китаєм, і Китаєм, вибачаюсь, щоб вона не стала на той бік. І е, Китай для цього зробив все, і Росія теж показує, що вона на це здатна. Заява Китаю, що він не дозволить там перемогти Росію, заяви Китаю там інші були ще, вони кажуть про те, що він буде до цього питання відноситись дуже серйозно. А якщо дивитися на військовий потенціал Китаю, то у Китаї є досить серйозні спроможності авіаційні, ракетні, і це події між Індією і Пакистаном показали ну, здатність китайських ракет вражати сучасні Рафалі. Це досить серйозний удар по іміджу французькому, взагалі європейському, взагалі євро, західному іміджу в ракето- і літакобудуванні, тому що така ракета змогла вразити не одного Рафаля. Тому я досить серйозно відношусь до всієї військової промисловості, військових спроможностей Китаю. У них є дійсно гіперзвукові ракети, у них є дійсно ракети, які здатні збивати літаки на великій відстані, у них є досить непогані системи радіолокаційні, і Китай дуже е, напружено озброюється і йде до того, щоб протистояти серйозно Америці. Тут треба ці підходи якось, мені здається, я не великий політолог, але мені здається, що підходи військові треба якось змінювати.
Угу. Ну і стало також відомо, що за київським часом це буде двадцять перша година. Сьогодні Трамп виступить в овальному кабінеті Білого дому з новою заявою. Тему не анонсують, однак в будь-якому випадку нам буде про що поговорити. Пане Костянтине, я вдячна вам за цю можливість почути вашу точку зору. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, з нами був на зв'язку. Дякую вам і дякую нашій глядацькій.
Дякую, на все добре.
На все добре, до побачення. Дякую нашій глядацькій аудиторії.
До побачення.
Завжди честь ставити нашим гостям питання від вашого імені. До побачення і на все добре. Бережіть себе і своїх близьких, будьте з тими, кого любите найбільше. До побачення.